Радий вітати всіх на каналі. Отож, рубрика PAF Weekly Insights – це рубрика, де я роблю огляд ключових пар та формую загальний торговий настрій на найближчий тиждень. Це, власне кажучи, мої очікування та можливі напрямки, тобто формування bias у без конкретного плану, щоб задати орієнтир на тиждень. Сьогодні на огляді відео євро, фунт і подивимось біткоін, враховуючи той весь червоний колір, який у багатьох викликає, мабуть, такі собі в'єтнамські флешбеки попередніх відмін альтсезону. І за традицією почнемо з євро, з місячного таймфрейму, власне кажучи, в умовах поточного знаходження ціни ми, як завжди, формуємо три питання. Звідки ціна прийшла, де вона зараз і куди вона, ймовірно, прийде. В умовах формування максимальної ціни ми бачимо, що в контексті bearish storyline ціна досягнула відповідних значень, і нам треба перевірити в умовах сформованого торгового діапазону, де знаходиться ціна зараз. Ціна знаходиться в дисконтних значеннях в умовах сформованого дисбалансу в цих межах. Це, власне кажучи, формує ціновий діапазон покупців. До паритету євро-долар залишається не так багато, і в умовах знаходження ціни в ціновому діапазоні, власне кажучи, дискаунту, ціна, ймовірніше за все, при умові формування об'єму в даних відмітках, при умові наявного попиту, ціна може сформувати короткострокову bullish storyline з відповідними таргетами, в тому числі з подальшим оновленням максимальної ціни. Але не будемо забігати так далеко, в умовах поточних продажів ми бачимо, що ціна досягає дисконтних значень, безумовно, ось цього діапазону. Проте попередні реакції, які сформувалися в межах, здається, так, листопада і в межах попереднього місяця, січня, власне кажучи, ціна не змогла почати повноцінну storyline, повноцінні покупки. І давайте подивимося, що там, власне кажучи, сформувалося. Для того, щоб підтвердити місячну storyline, нам потрібно, власне кажучи, валідацію об'єму на тижневому таймфреймі. Тобто все, що нам треба бачити, це формування дисбалансу в умовах реакції на відповідний ціновий діапазон з відповідним ціновим рівнем, який знаходиться на максимумі сформованого цінового інтервалу. Тому що якщо ціна підтверджує поточним знаходженням, торгується вище відповідного цінового інтервалу, це підтверджує той факт, що дані ціни прийнятні для того, щоб, власне кажучи, в них приймали участь покупці. В даному випадку ціна не реагує на найближчу неефективність, не демонструє ніяк об'єм. Ми знаходимося знову ж таки на місячному таймфреймі і, використовуючи top-down аналіз при переході на тижневий таймфрейм, ми бачимо, що в контексті реакції з формування мінімальної ціни на тижневому таймфреймі дисбаланс на цьому ж таймфреймі, на тижневому, все ще не сформувався. Відповідно, треба побачити, куди ціна прийшла і звідки вона отримала цю реакцію. Друге питання, чи Зможе ціна без оновлення мінімальної ціни, яка сформувалась тут, продовжити висхідний рух? Питання риторичне, оскільки, враховуючи базові постулати price action, так, оскільки відсутня будь-яка валідація об'єму, то сформовані фрактали, хоча й вказують на потенційний інтерес, не є валідацією об'єму, власне кажучи, в умовах відповідного цінового інтервалу. Проте дані фрактали формують, власне кажучи, тригери, на які ціна може реагувати в подальшому, і ми можемо використовувати реакцію на відповідні тригери, на відповідні фрактали в умовах відповідного цінового діапазону, як ранній доступ до відповідної bullish storyline в даному випадку. Дуже багато слів відповідних, але ми так і формуємо, власне кажучи, пул наших green флагів, да, тобто тих факторів, які підтверджують нашу гіпотезу. І, власне кажучи, давайте відштовхнемося від тої ідеї, звідки ціна, ймовірніше за все, продовжить свій висхідний рух. Безумовно, повертаючись до тижневого таймфрейму в умовах сформованого фракталу тут і відсутності підтвердження monthly місячної storyline, прошу вибачення, ми можемо змістити свою увагу трішки лівіше. У нас наразі є поточна тижнева storyline bullish, яка все ще актуальна до того, як ціна не оновить дану мінімальну ціну. Тобто торговий діапазон, який сформувався в контексті відповідного фракталу, є достатньо актуальним в умовах сформованого за умови формування дисбалансу на денному таймфреймі. Проте дана зміна може являтися новою зміною, новою decision point, тобто точкою прийняття рішень за умови повторної реакції на відповідний ціновий інтервал за умови взаємодії з даним фракталом. Тому з євро я попирався все ж таки на більш низькі ціни після взаємодії з фракталом. Це підтверджило ідею того, що можна було формувати подальшу ідею bullish storyline з відповідними таргетами. Проте, ми не можемо. Чому наразі, да, чому тижнева storyline є актуальна, не дивлячись на те, що я б хотів, щоб ціна провзаємодіяла з даним фракталом? Ми не прогнозуємо ціну, ми реагуємо на зміни, тому ми можемо зрозуміти, чому наразі мінімальна ціна може залишитись неоновленою. В контексті взаємодії з даною проблемною областю ціна формує максимальну ціну на денному таймфреймі і відкриває нам, власне кажучи, роботу з ключовими рівнями, які будуть актуальні в умовах Взаємодії ціни з ключовим рівнем, розширенням цього діапазону, цінового діапазону, так, цінового діапазону покупців до відповідних значень, до ось цих значень, інвалідація Strong Order Flow в умовах взаємодії з проблемною областю, яка знаходилась на тижневому таймфреймі, денна інвалідація найближчої неефективності, найближчого цінового діапазону, який був актуальний для подальшого розширення. І це все нас відводить в роботу з дисконтними значеннями сформованого преміум дискаунт масива. Поточний діапазон, від якого можна будувати, власне кажучи, реакцію, виглядає наступним чином. Це непротестований rejection блок. І за умови формування дисбалансу, відповідно до взаємодії, да, з даною неефективністю, ми можемо побачити, що мінімальна ціна може не оновитись. Проте в контексті формування максимальної ціни і поточних продажів будь-яка неефективність, яка знаходиться в цих відмітках в ціновому діапазоні, може інвалідувати ось цей трейд, який потенційно може бути актуальним для продовження. Тому саме це провокує мене на те, що я чекаю, моя decision point в поточних значеннях буде знаходитися в межах відповідного цінового фракталу на тижневому таймфреймі, і саме це дасть мені змогу шукати потенційне формування дисбаланс з боку покупців за умови, да, цього дисбалансу, або ж в умовах взаємодії з місячним інтервалом цін і розширенням тижневого діапазону ми можемо побачити потенційне формування, власне кажучи, потенційне формування тижневої зони найбільш проторгованого об'єму, і це може, власне кажучи, спровокувати подальший рух ціни до паритету, який буде знаходитись один до одного в комбінації євро-долар. На що ще хочеться звернути увагу в даних межах? Оскільки ціна в умовах взаємодії з місячним ціновим діапазоном застрягає в тижневих неефективностях, то за валідацією об'єму ми можемо, власне кажучи, використовувати ці неефективності, ці цінові діапазони без зміни максимальної ціни в цих межах. Ми можемо використовувати розширення цього цінового діапазону продавців, і це буде актуально для того, щоб шукати, власне кажучи, продажі в відповідних цінах. Тому наразі поточно, да, decision point, тобто точка прийняття рішень, знаходиться в цих межах. Ціна може відреагувати, тому що вона показує, що ціновий діапазон покупців все ж таки актуальний, наявний об'єм достатній для того, щоб ціна реагувала в цих межах. Проте за наявної макроекономічної нестабільності ціна може, власне кажучи, формувати едакий Seek and Destroy цих рівнях, формуючи мінімальну ціну, і довготривало почати розвертатися. Це якраз таки може перетягнутися, да, в декілька, ну, від декількох тижнів до декількох місяців, власне кажучи, ці умови можуть розтягнутися в розворот в цих межах. Тому наразі на поточний тиждень в умовах відкриття ще варто зазначити, да, що у нас відразу ціна сформувала геп, тобто у нас є відкриття поточного тижня, тобто закриття, точніше закриття попереднього і з відкриття поточного ціна відразу почалась торгуватись набагато нижче відповідного рівня, з якого вона відкрилась. В умовах наявного цінового діапазону покупців це все може вказувати на те, що ціна заглиблюється в умовах попередніх продажів, які формувались в контексті, мабуть, лімітних заявок, які формувалися по новинним очікуванням минулого тижня. І, власне кажучи, занурення поточної ціни в наявні межі може вказувати на те, що ми побачимо якраз таки 17,79. Цей рівень і стане актуальним для того, щоб ціна, власне кажучи, отримувала реакцію з подальшим розширенням і формуванням цінових діапазонів покупців. Але, знову ж таки, поки зворотні не доведено, у нас все ще є bearish storyline. Єдиною, скажімо там, противагою тому, що можна навіть з продажами помилитись, являється те, що ціновий діапазон продавців достатньо широкий. І ціна навіть в умовах взаємодії з проблемною області може демонструвати реакцію як на найближчій неефективності, так і загалом ребалансуючи відповідний ціновий діапазон, або навіть за умови формування мінімальної ціни торговий діапазон, відповідно до закону попиту і пропозиції, може прагнути до точки еквілібріуму з подальшим продовженням низхідного руху. Тому в умовах отримання змінних я б найближчу зміну якраз таки чекав би в межах цього фракталу на тижневому таймфреймі. До взаємодії з цим фракталом я не буду приймати участь в продажах. Хоча й ті умови, які сформував нам денний період, да, тобто якщо ціна знаходиться взаємодія з проблемною областю на денному таймфреймі, то найближчої неефективності відповідно до роботи з проблемними областями, власне кажучи, сценарій роботи відповідно до сценарію, власне кажучи, формат роботи з проблемними областями за відповідними сценаріями може говорити про те, що ціна буде реагувати на найближчі неефективності. Проте в умовах відкриття весь ціновий діапазон, який створився тут, актуальний для продажів з поточних значень. Тому варто, мабуть, сьогодні почекати, а ще й очікуючи той факт, який у нас наявний цього тижня по новинним драйверам, ми можемо побачити короткострокову консолідацію до до релізів. І після цього можемо побачити розширення подальше. Отож, переходячи на наступну пару, це у нас фунт. Ситуація виглядає більш пристойно і більш цікаво. Перше, на що варто звернути увагу, це на поточну квартальну storyline, де у нас є потенційна точка А і відповідна точка Б. В умовах відповідної максимальної ціни з продажами і розширенням цінового діапазону до поточних значень. Якщо ми перейдемо на місячний період, ми побачимо, що в умовах попереднього тижня сформувалася зона найбільш проторгованого об'єму, яка знаходиться ось тут. Це зона продавців. Весь цей ціновий діапазон актуальний для того, щоб в умовах квартальної storyline, bearish storyline, даний ціновий діапазон демонстрував відповідну реакцію. Проте нам також важливо, куди ціна прийшла в умовах формування даної валідації об'єму. Ціна прийшла в проблемну область, яка знаходиться в рамках відповідного фрактала на місячному періоду. Це ціновий діапазон покупців, і відповідно він може демонструвати реакцію. І, власне кажучи, формування rejection в цих межах може вказувати на те, що в цих цінових відмітках наявний попит. Якщо ми перейдемо на квартальний період, це все співвідноситься з зоною об'єму. Ціновий діапазон наразі виглядає наступним чином, точніше торговий діапазон, да, оскільки ціна прийшла в проблемну область. Мінімальна ціна сформована тут, на тому ж періоду. І, власне кажучи, така проблемна область може демонструвати реакцію. Таргетами в даному випадку давайте будемо цінові діапазони покупців ідентифікувати зеленим, а цінові діапазони продавців з відповідними ключовими рівнями будемо ідентифікувати червоним. Отож, найближчою неефективністю, від якої можна, власне кажучи, будувати подальшу шортову storyline, до формування дисбалансу являється дана зона найбільш проторгованого об'єму. При переході на тижневий таймфрейм ми бачимо тут дві ситуації, які доволі цікаві по відношенню одна до одної. Якщо ми говоримо про bearish storyline, то в умовах зони найбільш проторгованого об'єму на місячному періоду минулий тиждень сформував, власне кажучи, фрактал, який буде безпосередньо тригером для продовження низхідного руху, та оскільки попередній тиждень тільки сформував зону найбільш проторгованого об'єму для місячного періоду. Тому в умовах сформованого фракталу ми знаємо, що фрактал – це попередні умови раннього доступу для продовження низхідної storyline, да, за умови відповідної реакції. Проте в умовах взаємодії з місячним фракталом ціна сформувала дисбаланс в цих межах. Враховуючи, що цей дисбаланс підтверджує місячну storyline, оскільки фрактал відноситься до місячного періоду, то потенційним таргетом відповідно до цього періоду є або область SNR, в якому ми ідентифікували даний фрактал, або, власне кажучи, сформована актуальна неефективність у вигляді цього місячного дисбалансу, який буде знаходитись в преміальних значеннях сформованого цінового діапазону ось тут. Таким чином, переходячи на тижневий таймфрейм, ми бачимо валідацію об'єму місячної bullish storyline. І якщо наша гіпотеза актуальна, то ціновий діапазон, який буде відповідно до таймфрейму Volume Confirmation знаходитись на x-1 TF, то денний ціновий, торговий, точніше, діапазон покупців буде актуальний для того, щоб будувати гіпотезу. Наразі приберемо цей дисбаланс, щоб він нам не заважав, і можемо ідентифікувати в дискаунті відповідні неефективності, які будуть вказувати на те, що ціна, які будуть являтися відповідними ключовими рівнями покупців, і за умови реакції, да, ціновий діапазон покупців, враховуючи цей весь аспект, буде виглядати ось таким чином. За переоцінки активу ціновий діапазон покупців виглядає наступним чином, і за умови актуальної реакції на цей ціновий діапазон, перша проблемна область або перший таргет для побудови відповідної гіпотези буде знаходитися в цих межах. І тут є певна розбіжність в очікуваннях євро, да, бо по євро хочеться там якраз таки decision point знаходиться в рамках відповідного фракталу. В цьому випадку, враховуючи фунт, да, те ціноутворення, яке формується по фунту, decision point знаходиться в межах відповідного діапазону, який сформувався в контексті наявного дисбалансу за місячної storyline, і преміум дискаунт масив денного таймфрейму буде наразі актуальний для прийняття рішень. Поточне відкриття тижня вказує на те, що ціна просто досягає прийнятних значень для покупців, і за умови формування нових неефективностей, які будуть вказувати на дисбаланс в рамках реакції на відповідні ключові рівні, ціна буде отримувати розширення до нових значень, як мінімум в рамках сформованого, знову ж таки, це сформований фрактал за умови закриття таким чином. Але якщо ціна повернеться до цих значень, то подібна проблемна область буде ігноруватись. Тижневий фрактал у вигляді тригера буде зміщуватись на актуальний фрактал, да, оскільки цей фрактал за умови закриття тижня отаким чином не буде актуальним, тому проблемна область буде зміщуватись до наявного фракталу. За умови закриття нижче даного максимума, да, попереднього тижня, якщо ціна закриється нижче, цей фрактал буде враховуватись, оскільки він буде не чим іншим, як тригером. І попереднє, скажімо так, Зависання покупців у межах розширення діапазону буде говорити про те, що наявний попит недостатній для того, щоб досягати більш значних цін, і буде очікуватись, власне кажучи, зміни по новим напрямкам. Остання пара, на яку ми подивимось, це біткоін, і в умовах поточного розширення діапазону все виглядає достатньо, достатньо цікаво. Якщо ми перейдемо на місячний період, то ми побачимо, що найближчим ключовим рівнем являється, знову ж таки, рівнем покупців являється дисбаланс, який формує наявний попит в цих межах. Повертаючись на тижневий таймфрейм, ми бачимо перше. У нас відсутня на місячному таймфреймі ліва частина графіку. Це по-перше. По-друге, враховуючи відповідну реакцію тут, можна будувати, власне кажучи, ідею від фракталу в контексті місячної storyline, і це наразі є актуальним, так, тому що ціна досягла проблемної області, і саме це вказує на те, що у нас є відповідні сценарії роботи, і за умови невиконання цих сценаріїв це відкриває не дуже цікаву перспективу для біткоїну. Переходячи на денний таймфрейм, ми за умови роботи з відповідними сценаріями, якщо ціна досягає проблемної області на тижневому таймфреймі, то перше, на що ми дивимося, це реакція ціни на найближчі неефективності. Найближчою неефективністю в даному випадку була спроба дозаправки за рахунок найближчого фракталу. Але ми бачимо, що ціна не продовжила формувати нові неефективності, підтверджуючи дисбаланс з боку покупців. І в короткому огляді на біткоін я говорив про те, що ціна сформувала, власне кажучи, внутрішню ліквідність для покупців в межах преміум дискаунт масива, в межах торгового діапазону, який сформувався тут. І наразі ціна перебуває в зоні покупців, яку можна ідентифікувати даним найбільш проторгованим об'ємом. І за умови формування дисбалансу на молодшому періоду ми, власне кажучи, не відходимо від тої реакції, що ціна може продовжувати подальший висхідний рух, оскільки у нас все ще актуальна тижнева storyline, бо мінімальна ціна даного сформованого преміум дискаунт масиву залишається незмінною. Максимальна ціна сформувалась тут, але за умови підтвердження тренду, за умови підтвердження гіпотези, максимальна ціна може бути оновлена. Да? При умові того, що дані ціни, відповідно до закону попиту і пропозиції і побудованої гіпотези, дані ціни цього інтервалу будуть актуальні для того, щоб ціна, власне кажучи, формувала нові неефективності з досягненням даного таргету, який буде знаходитись в межах 110 тисяч.
Другий момент. Ціна залишає за собою право в рамках тижневого таймфрейму дозаправитись, оскільки вона сформувала ціновий діапазон попиту, ціновий діапазон покупців в межах місячного таймфрейму, в межах місячного дисбалансу. Перший фрактал, другий фрактал. І цей фрактал залишає за собою право продемонструвати відповідну реакцію з подальшим розширенням. Безумовно, у нас інвалідується weekly storyline, але попередньо може бути сформована нова weekly storyline за відповідними формуваннями дисбалансів. І, власне кажучи, це також може стати актуальним аспектом для розширення ціни. Проте зверніть увагу ось на що. Якщо найближча неефективність на місячному таймфреймі не може продовжити подальший рух, то ми зміщуємось до відповідного цінового діапазону, який буде знаходитись в наступних межах. Зараз про нього і розкажу. Перше, ми бачимо, що квартальний мінімум формувався в межах реакції на відповідний дисбаланс на квартальному періоду. Далі на місячному таймфреймі відбулося розширення торгового діапазону і потенційне наразі є формування максимальної ціни. Безумовно, ще місяць чекати до закриття поточної свічки, але це вже дає передумови, та, за умови валідації об'єму, а це і є не що інше, як валідація об'єму. Попередня валідація об'єму була сформована тут. Зараз я її ідентифікую. І ми подивимось трішки ближче, чи був протестований. Так, rejection блок був протестований. І у нас почалося розширення цінового діапазону покупців, який валідував об'єм в умовах реакції на квартальний дисбаланс. Спочатку так, новий SNR, потім SNR виглядав наступним чином, він також був протестований. Зона найбільш проторгованого об'єму розширилась до нових значень, далі сформувався дисбаланс і поточний ціновий діапазон, який актуальний для покупок, знаходиться в межах від 49 тисяч до 90 тисяч 500. Доволі широкий. Враховуючи закон попиту і пропозицій, за умови формування фракталів в цих межах і відсутності реакції на найближчу неефективність, торговий діапазон стає преміум дискаунт масивом, який виглядає відповідним чином. Це все нас направляє на наступне. Знову ж таки, умови формування фракталу, відсутність реакції на найближчу неефективність може говорити про те, що відповідно до закону попиту і пропозиції ціна повернеться в межі еквілібріуму. Тобто все, що буде знаходитись нижче 74 тисяч і до мінімальної ціни 49 тисяч, буде зоною дискаунту, тобто прийнятними цінами для покупців, за умови того, що тренд біткоїну в межах квартальних неефективностей все ще продовжується. І, можливо, в цій дистанції Стабілізується ситуація по відношенню до криптовалюти і, власне кажучи, фокусуючи увагу на Total і Total 3, можна зрозуміти, чи буде притік ліквідності, притік інвесторів, да, мабуть, не ліквідності, а інвесторів, тих, хто будуть купувати ці активи в відповідний ринок. Тобто відсутність реакції на найближчий фрактал, який знаходиться в межах тижневого таймфрейму, може говорити про те, що, знову ж таки, да, повертаючись на тижневий таймфрейм, це може бути проблемна область для продавців. Далі реакція на цей фрактал відкриває нам роботу або в межах відповідних сценаріїв з роботи з проблемними областями, або за умови, <clears throat> приношу вибачення, за умови формування нових дисбалансів, це підтвердить попит в наявних цінах і дасть нам зрозумілий таргет в межах 110 тисяч. Все, що нам залишається, це адаптуватися до нових змін. А на сьогодні все. Бажаю гарного тижня і зустрінемось.